Марія дуже тішилася з того, що нарешті ступила на рідну землю. Вона обережно відчинила хвіртку, водій, який її привіз, допоміг піднести сумки до самого порогу. Жінка з ним розрахувалася, подякувала і вже збиралась заносити сумки в хату, але раптом до її воріт під'їхала ще одна автівка. На годиннику було дуже рано, 8:00, і Марія навіть не уявляла, хто б це міг бути. Донька з зятем попередили, що вони на роботі, тому не зможуть зустріти маму. Та довго Марії гадати не довелося, бо з дорогої чорної машини вийшов Ярослав, її колишній чоловік. Умить у жінки в голові пронеслось безліч запитань. Звідки він тут взявся? Як дізнався, що вона приїхала? Де він узяв цю машину? Адже коли вона з ним розлучалась, у нього не було нічого. «Не проганяй мене, Марія», – з воріт окликнув чоловік. Хотів приїхати раніше, але не встиг, каже. Раптом до Марії дійшло. Про її приїзд чоловікові сказала їхня спільна донька, а хто ж іще? Але як він міг так змінитися? Та тепер Ярослава просто не впізнати. Одружилися вони молодими із великої любові. Марія нічого ще й не бачила, бо лише школу закінчила і відразу під вінець. Ярослав був старшим за неї на 6 років і обіцяв, що поряд з ним вона стане найщасливішою жінкою у світі. Любов настільки затьмарила очі Марії, що вона вірила кожному слову коханого, але щойно стала його дружиною, то неабияк розчарувалася. Жили вони окремо. Марії батьки дали будинок бабусі, а бабусю до себе забрали. Здавалося б, якщо є свій дім, то залишилося лише роботу знайти, гроші заробляти та й жити собі полегенько. От тільки з роботою у чоловіка якраз були постійно проблеми. Більше 3 місяців він на одній роботі не засиджувався. Спочатку молодятам батьки Марії допомагали, але потім вони перестали це робити, бо вирішили, що так зять ніколи не стане самостійним главою сімейства. Народилася у них донечка. Марія не відходила від дитини, а Ярослав робив вигляд, що ходить на роботу, от тільки грошей він зовсім не приносив додому. Коли батьки Марії побачили, наскільки безвихідною ситуація є в їхньої доньки, то знову відновили свою фінансову допомогу, бо розуміли, що інакше дочка не витягне ситуацію. Ярослав лише руками розводив, мовляв, роблю, що можу, але, якщо чесно, то він не робив нічого. Марія все терпіла, на розлучення не подавала, вірила, що рано чи пізно чоловік зміниться. Коли донька трохи підросла, Марія сама влаштувалась на роботу, тому фінансова ситуація дещо покращилась. Коли донька вчилася в старших класах, у Марії в голові наміцно засіла думка, що треба їхати на заробітки, аби хоч дитині допомогти. І коли Оксанка закінчила школу, Марія відразу придбала квиток в Італію. Чоловік її не тримав, але до його думки їй було байдуже. Вона подала на розлучення, пояснила йому, що так довго тривати не могло, вона і так дуже довго йому терпіла, а тепер кожен із них піде своєю дорогою. Ярослав повернувся в хату до своїх батьків, де давно господарювала його сестра з чоловіком, які не зовсім були раді бачити його у себе. Але Марії було байдуже, будинок належав їй як дошлюбна власність, тож вона мала повне право вказати чоловікові на двері, що власне і зробила. Сама ж вона в Італію на заробітки подалась, так що коли донька заміж виходила, Марії подарувала ключі від новенької квартири, а потім вже почала гроші відкладати і за них приводити порядок будинок в селі. За 20 років заробітчанства вийшло навіть дуже непогано. Тепер у Марії є гарний будинок, і саме в ньому вона збирається жити, бо цього разу вона повернулася з заробітків назавжди. Вирішила для себе, що 20 років – це достатньо. А що, доньку вона забезпечила, у неї самої будинок є, все в будинку теж є, то можна і жити для себе. Чекав я на тебе, Марія, мені донька ще місяць тому сказала, що ти приїдеш. Давай забудемо все, що було, і почнемо все спочатку, каже чоловік. Марія настільки розгубилася, що й не знала, що відповісти. Давай хоч сумки в хату занесемо, там вже поговоримо, запропонувала. Тоді вже в машину краще занесемо і додому поїдемо. Тобі у мене точно сподобається. А на кого ж я будинок залишу? Ну як на кого? У нас з тобою донька є, чи ти забула? Оксані давно пора розширити житлоплощу. Впевнений, що вона з дітьми з радістю приїде до тебе, а ти до мене. Марія навіть не уявляла, що в її житті ще буде такий крутий поворот. Але вона погодилась, бо нарешті вона побачила того чоловіка, на якого чекала все життя. Всі ці роки вона з Ярославом не бачилась, навіть не уявляла, де він і що з ним. А він тут з'явився та ще й такий гарний, зовсім інший. Ярослав розповів, що коли Марія його вигнала, це так вплинуло на нього, що він відразу після неї теж поїхав за кордон, в Німеччину. І за цей час теж непогано заробив. Має житло, авто, бізнес невеликий. Все є, але особистого щастя немає. Тому і вирішив зараз усе виправити. Нехай пізно, але краще так.